Павло каже, до чого досягнули, так і поступайте. Тобто є міра пізнання Бога. Ну ти тільки покаявся, тільки увірував, і ти зразу перед Богом ставиш питання, як на тамтому світі. Та чекай. Чекай, як на тамтому світі. То, ну, та люди по тридцять років в церкві вони не знають, а ти хочеш знати на другий день, як на тамтому світі. Бог тобі скаже колись, як попадеш туди. Вот, то есть не треба зариватися в такі питання, які для тебе, ну, великі, великі. Ти маленька людина і у маленькому розмірковуй. І має бути якийсь духовний ріст. Не загружай себе, або Павло каже, як тіло віддаш на всепалення любові не маєш, то, то даремно ти згорів. Ти навчишся спочатку любити, а потім можеш заходити у якийсь вищий пілотаж. Тому надірвеш кишки. Є таке в притчах, є такий вірш, що наслідство поспішне захвачене не благословиться впоследствии. Не треба стартувати з десятої е, ступені. Помаленьку. Є заповіді для початківців. Є заповіді, ти собі прочитав, що Христос від апостолів вимагав, і вперед. Виконувати апостольські заповіді. Чекай, тобі ще до того треба каші, знаєш, скільки з'їсти. Починай з малого, щоб не надірватися, з малого. Людина не созріла, щоб зрозуміти глибини Божі. Не созріла. Павло каже, вам би по віку надлежало вже бути вчителями. Тобто люди мали певний багаж увірування, вони мали вже знати більше, вони мали вже далі йти. А другим людям Петро каже, ви як новонароджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб від нього зростати на спасіння. Тобто є заповіді для немовлят, є заповіді для тих, хто вже трошки пожив на цьому світі і знає вже добре Бога. Не можна себе... І каже, що предположення ввели в заблуждення. Тобто людина не знає волі Божої, а проповідує припущення. Припущення. Я так думаю. Мені так здається. А Біблія каже, говори як Слово Боже, не як тобі здається, а як написано. Що ти осягнув, до чого дійшов, оце й проповідуй. По цьому курсу йди. Тобто ці вірші кажуть, що смертній людині не все під силу зрозуміти. Не треба того соромитися, що ти всього не знаєш. Не треба. Я часто це повторюю. Бачить пророк, книжний пророк, не пророкуюча жінка, а пророк, який увійшов у Писання. Він бачить видіння. І Бог його питає, що ти бачиш? Бачу ось це. А що це значить, питає Бог у пророка. І що він каже? Я не знаю, мій пане. Я не знаю, мій пане.
Буває так, що Бог дав людині видіння, людина не знає, про що то видіння, но щоб не впасти ліцом в грязь, пробує толкувати видіння своїм розумом. Та ти не Ісаїя, ти не Єремія, і не Єзекіїл, і не Даниїл. Якщо Даниїлу не стидно було признати, що я не розумію цього видіння. Написано, Петро бачив видіння і недоумівав. Він не розумів, про що це видіння. Я сьогодні так, людина бачить видіння, откровення немає і каже, я собі думаю. Ну це ще в кращому випадку, коли хоч каже, я собі думаю, а буває не каже, я собі думаю, а толкує від свого розуму. Прийшла жінка в короткій спідниці, ну, блудниця. Прийшла жінка в довгій спідниці, свята. А може так оказатися, що тя в міні-юбці ще ні з ким не була, а ті в довгій вже була. Ну ти же по очах судиш. Про Христа написано, не по взгляду очей буде судити, бо очі можуть надурити. Може бути ілюзія для очей. Не можна по зовнішності думати про внутрішність, бо зовнішність може не відповідати. Є фарисейство і лицемірство. Ну оце із розряду толкувати своїм розумом. Як якесь лихо, як війна, як коронавірус, це вже прихід Антихриста. Це все толкування від свого розуму. А коли була у Європі в середні віки, коли іспанка косила людей, коли цілі міста вимирали, що мали люди тоді думати? Прихід Христа наблизився, а от ще до сих пор нема Христа. Як десь якась болячка, все, приходить Христос. І як щось трошки не так, це все толкування від людського розуму. Це люди, які своїм розумом пробують осягнути Бога.